Подає Близніченко. Хто буде забивати? Добивання 1-0! Клубу в цьому сезоні. Причому з першої спроби не забив. Сьомий Дмитро Іродовський замість Владислава Борисенка. З'явився Віталій Варяник. І вдається зараз зрівняти рахунок «Металургу». Руслан Буряк в обіймах партнерів. Маємо для запорізької команди. Ось тут теж передача на Варяника і його пас. А в один дотик на...
Свого сьогоднішнього суперника. Класна проникаюча передача, простріл не вдається у Борисенка. Ще може бути момент і м'яч у ворота. Ось і він, Ахмед Алібеков. І моментів біля воріт Караващенка. Ось гольова нагода, передача. Дуже зручна під удар на Алібекова і в один дотик.
Спокійно реалізовує цей пенальті Фальковський. Спокійно реалізовує підсумку першого тайму, то «Металург» більше часу в атаці проводить. От і зараз Іродовський чекає передачі Бандурін. На нього переведення Бандурін. Бандурін 1-0! Забиває Олексій Бандурін. У цьому сезоні бачимо, що ось Іродовський за Олійничем багато простору, багато часу на те, щоб прийняти правильне рішення. Бандурін такий собі прокидає. Трохи для передачі, відкривається на Близніченко, кидає на Борисенка. Максим Транс, Борисенко пристрілює, тут помилка і забиває Ахмед Алібеков! 1-1 стає рахунок певним чином. Що все розпочалося? Борисенко пристрілює. Бачимо тут в цій ситуації.
Верхову боротьбу виграють полтавці, але м'яч все ще залишається у Запоріжжя. Удар по воротах, і Металург забиває один м'яч у відповідь. Відзначається Андрій Близніченко. Ченко в цій кампанії забиває перший свій гол. І, в принципі, відзначається лідера групи Б у першій лізі. Дозволили пробити виїзних зустрічей. Впливає основний час. Металург в атаці непоганий дуже дриблінг. Удар по воротах, м'яч влучає в стійку і потім підскакує у ворота. Це 2-2. Так забитий м'яч. Осібний прохід від Дмитра Іродовського, який зміг обійти в цьому моменті Владислава Даниленка.
Ближнім, Близніченко. Фальковський вже штрафного майданчику. М'яч тримає, передача п'ятою. Спроба Близнюка, рикошет! М'яч опиняється в воротах! Дебютний гол у цьому сезоні. Нагороджений за старання. Там Фальковський відкрився і
На передачу готується. Так там підставився і захиснику. Знову ж вкидання на Борисенка. Ще одна подача. Якось невпевнено захисники зараз діють. М'яч, але нас все-таки стає прострілював цим м'ячем ворота. Не такі то й порожні.
Від запорізького «Металурга». Вони на половині поля Юкса. Подача проходить і м'яч влітає у сітку. Першою. Знову про все, що це від останній матч у літньо-осінній частині чемпіонату. Мова йде, власне, про волочиський агробізнес. Атака «Металурга» тут триває, поки ми з вами спілкуємося. Близніченко. Близніченко прибав Махнєвим. Близніченко знову накручує, пробиває по воротах. Повтор цього моменту. Тут перший раз прибрав, другий і пробив по воротах. Дійсно не міг там допомогти. Ну, але варто відзначити передачу, яка дійшла до нього. Тому потрібно дивитися.